Шановні семикласники, вітаю вас на уроці всесвітньої історії. З вами вчитель історії Одеського ліцею номер вісімдесят один Бур'янова Тетяна Василівна. Сьогодні говоритимемо про Францію в одинадцятому-п'ятнадцятому століттях, про Столітню війну та постать Жанни Д'арк. У десятому столітті західну частину колишньої імперії Карла Великого почали називати Францією, країною франків. За доби феодальної роздробленості вона першою в Західній Європі розпалася на окремі володіння – герцогства Нормандія, Аквітанія, Бургундія, Гасконь, Бретань. Виділялися королівські домени Париж та Орлеан. Були окремими графства Фландрія, Тулуза, Шампань. Кожне з них було державою в державі, а їхні правителі часто були могутнішими за французького короля. Після останнього короля з династії Каролінгів французька знать обрала новим монархом графа Гуго Капета, який започаткував нову династію Капетингів. Перші капетинги майже не мали влади в країні і були господарями лише у своєму домені – герцогстві Іль-де-Франс. Спираючись на підтримку представників різних верств населення, вони започаткували боротьбу за об'єднання країни. У цей час Франція, як і вся Європа, переживала господарське піднесення. Проте розвитку заважали міжусобні війни та свавілля феодалів. Тому селяни, ремісники, купці були зацікавлені в сильній королівській владі, яка б об'єднала країну. Королі вміло використовували такі ситуації та підтримували міста, захищали їх у боротьбі проти феодалів. Міста, у свою чергу, допомагали королю приборкувати васалів. Із розвитком господарства відносини між феодалами і селянами швидко змінювалися. Одні феодали намагалися примусити селян платити більше, і невдоволені селяни тікали до міста, інші звільняли селян від залежності, вимагали лише регулярної сплати грошей. Для того, щоб утримати в покорі вільних селян і відшукати втікачів, дрібним і середнім феодалам була потрібна сильна центральна влада, тому вони почали підтримувати короля. Деякі дрібні рицарі, невдоволені своїми сеньорами, також шукали справедливості у короля. Церква, що засуджувала безглузді міжусібні війни, під час яких гинули тисячі людей, також стала на бік короля. Так, спираючись на підтримку міщан, дрібних і середніх феодалів і церкви, французькі королі розпочали боротьбу за об'єднання країни.
Із правління Філіпа Першого розпочалося посилення королівської влади. Король розгорнув наполегливу боротьбу із свавільними феодалами, замки яких межували з його володіннями. На початку дванадцятого століття Луї шостий Товстий припинив свавілля феодалів на землях свого домену. Одні замки бунтівної знаті він зруйнував, в інших розмістив королівські гарнізони. Наприкінці життя Луї шостий Товстий одружив свого сина з Елеонорою, єдиною спадкоємицею Аквітанії, величезного герцогства на півдні Франції. Проте незабаром вони розлучилися. Новим чоловіком Елеонори Аквітанської став майбутній англійський монарх Генрі другий Плантагенет. Після його коронування до Англії перейшла майже половина території Франції. Значних успіхів у боротьбі за об'єднання Франції досяг король Філіп другий Август, який відібрав у англійських плантагенетів більшість їх французьких володінь. Відтак близько половини території сучасної Франції опинилося під його владою. Його син Луї восьмий Лев установив контроль над багатими південно-французькими містами і Тулузьким графством. Король Луї дев'ятий Святий уклав з Англією договір, за яким англійськими володіннями на континенті залишалися Аквітанія та Гасконь. У німецьких імператорів він відібрав Південну Італію та Сицилію. Луї дев'ятий запровадив чимало змін в управлінні державою, що сприяли посиленню авторитету королівської влади. На території королівського домену було заборонено поєдинки як спосіб вирішення суперечок. Для їх розв'язання необхідно було звертатися до сеньорального, міського або королівського суду, Паризького парламенту судових справ, який вважався вищою судовою установою в країні. Луї дев'ятий започаткував створення в країні єдиної грошової системи. Він не міг заборонити феодалам карбувати власні монети, але примусив їх, як своїх васалів, дозволити поряд з ними в обігу королівську монету, і з часом вона витіснила місцеві гроші. Король установив нагляд за королівськими службовцями, щоб вони не брали хабарів і не крали. Завдяки перетворенням Луї дев'ятого Франція зміцніла як єдина держава, успішно розвивалося її господарство. Тогочасне товариство вважало його правління золотим віком в історії країни.
Боротьбу за об'єднання країни і посилення королівської влади продовжив Філіп четвертий Красивий, якого в тогочасній Франції називали Залізним королем. Вигідно одружившись, він отримав графство Шампань і королівство Навара, а потім розпочав тривалу боротьбу за графство Фландрія. У липні тисяча триста другого року війська Філіпа, що складалися із французького дворянства, тобто шляхти, були вщент розбиті ополченням фландрських ремесленників і селян у битві під Куртре. Зміцненню королівської влади сприяли суттєве збільшення повноважень королівського суду і створення основ державної податкової служби, запроваджені Філіпом четвертим Красивим. Для посилення боєздатності армії феодальне ополчення було замінене на наймане військо. Для здійснення своєї політики Філіпу четвертому потрібно було багато грошей. Щоб їх отримати, король запровадив великі зміни. За зменшення кількості золота в монеті Філіпа четвертого прозвали королем фальшивомонетчиком. Україні це призвело до знецінення грошей. Філіп четвертий брав гроші у борг в італійських банкірів, в ордену тамплієрів, конфіскував майно євреїв-лихварів, запровадив податок із духовенства та заборонив вивозити церковну десятину із Франції до Риму. Останнє спричинило конфлікт короля та папи Римського. З тисяча триста другого року для забезпечення своєї підтримки Філіп четвертий вперше скликав Генеральні штати. У Генеральних штатах кожен із трьох станів утворював окрему палату, що мала один голос і працювала самостійно. Вони не стали постійно діючим органом, їх скликали за бажанням короля, щоб надати його рішенням загальнонародного характеру. Виникнення Генеральних штатів свідчило про формування у французькому королівстві станово-представницької монархії. Генеральні штати підтримували рішення короля щодо церковної десятини, яка має залишатися у Франції, і закликали всіляко захищати інтереси країни в конфлікті з папою Римським. Під тиском Філіпа четвертого було обрано іншого папу, резиденцією якого стало місто Авіньйон у Франції. В історію ця подія увійшла як початок авіньйонського полону пап. За згодою авіньйонського папи король ліквідував орден тамплієрів, який оселився у Франції. Філіп четвертий чимало заборгував ордену і сподівався також отримати його багатства. Більшість членів ордену тамплієрів за наказом короля заарештували, а його майно передали до королівської скарбниці. Проте жодних багатств знайдено не було.
Після смерті всіх синів Філіпа четвертого знать проголосила королем Філіпа шостого Довгого із династії Валуа. Англійський король Едвард третій, який був до цього ж онуком Філіпа четвертого Красивого, попереднього короля, висунув претензії на французький трон. У тисяча триста тридцять сьомому році, отримавши відмову і дізнавшись, що Філіп шостий забрав у нього володіння на південному заході Франції, Едвард третій оголосив війну. Столітня війна, як її називали в дев'ятнадцятому столітті, тривала з перервами сто шістнадцять років. Дослідники поділяють її на чотири етапи. Перший етап, едвардіанський, був успішним для Англії. Вона спочатку розгромила французький флот, а потім вторглася на територію Франції. Активність воєнних дій зменшила епідемія чуми, яка уразила Європу в цей час і забрала в сотні разів більше життів, ніж війна. За підсумками першого етапу Столітньої війни, Едвард третій здобув близько половини васальних володінь Франції та половину Британії, Аквітанії, Кале, Пуатьє. Франція втратила близько третини своєї території. У тисяча триста п'ятдесят восьмому році у Франції розпочалося селянське повстання, яке охопило одну шосту частину держави. Назва походить від зневажливого «жак» – добродій, як феодали називали селян. Сучасники називали повстанням війною не шляхтичів проти шляхти. Сама ж назва жакерії з'явилася лише наприкінці п'ятнадцятого століття. тисяча триста шістдесятий — тисяча триста шістдесят дев'ятий роки стали часом миру в історії Столітньої війни. Було укладено договір, що виключав подальші претензії Едварда третього на французьку корону. У тисяча триста шістдесят дев'ятому році французький король Шарль П'ятий, прагнучи повернути втрачені землі, звинуватив короля Англії в порушенні миру і оголосив йому війну. Другий етап Столітньої війни називають Каролінською війною. Упродовж нього французька армія досягла значних воєнних успіхів і витіснила англійську зі своєї країни. Виснаженість обох сторін примусила Шарля П'ятого Великого в тисяча триста дев'яносто шостому році укласти перемир'я, яке тривало аж до тисяча чотириста п'ятнадцятого року.
Вторгнення до Франції англійського короля Генріха П'ятого Ланкастера з його армією започаткувало третій етап, відомий як Ланкастерська війна. Він був успішним для англійської армії. У тисяча чотириста двадцять восьмому році вона взяла в облогу французьку фортецю Орлеан, яка стала для англійської армії останньою перешкодою на шляху до повного підкорення Франції. На тисяча чотириста двадцять восьмий — тисяча чотириста п'ятдесят третій роки припав завершальний етап Столітньої війни. У ній відбувся перелом, у результаті якого англійську армію витіснили із Франції. На початку цього етапу на політичній арені Франції з'являється Жанна Д'арк. У березні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року до двору спадкоємця французького престолу дофіна Шарля прибула дівчина в чоловічому одязі. Вона сказала, що її звуть Жанна, і прийшла вона із села Домремі в Лотарингії, щоб визволити Орлеан, вигнати англійців із Франції і коронувати дофіна. Жанну допустили до армії. У рицарському вбранні із королівським прапором в руках вона стала символом майбутньої перемоги. У Жанні Д'арк вбачали знаряддя Бога та були переконані, що Бог не може сприяти поганій справі. Країну охопило патріотичне піднесення. Під прапори Шарля почали сходитися ті, хто бажав урятувати Францію. Тим часом Жанна на чолі армії справді вчинила диво. За сімнадцять днів французька армія зняла облогу з Орлеана та здійснила рейд до Реймса, міста, де відбулася коронація французьких королів. Коронація Шарля в Реймсі підтвердила дофіна в очах французів як законного короля. А боротьба за короля у свідомості тогочасних людей – це боротьба за країну. Після коронації Шарль сьомий Звитяжний, як його називали, почав із підозрою ставитися до Орлеанської діви, популярність якої зростала. Король боявся, що вона може затьмарити його, тому вирішив позбутися. Жанні доручали ризиковані воєнні операції. Під час оборони міста Комп'єнь вона потрапила у полон до бургундців, що були союзниками англійців. Шарль сьомий нічого не зробив, щоб порятувати Жанну. Вона постала перед англійським судом, який постановив, що Жанна – відьма, а тому коронація Шарля не мала чинності. За вироком суда її спалили на багатті. Хоча Жанна й загинула, розпочата нею справа мала позитивні наслідки. У тисяча чотириста тридцять шостому році Шарль сьомий вступив до Парижа, а до тисяча чотириста п'ятдесят третього року всю територію Франції, крім міста Кале, було визволено від англійців. Столітня війна закінчилася, хоча і не було підписано миру.
Шарль сьомий, щоб остаточно зняти із себе звинувачення в тому, що його на престол звела відьма, організував судовий процес. Жанну було виправдано посмертно, а французькі королі продовжили боротьбу за об'єднання держави.